Друзі, вітаю. З приводу виборів е, в Штатах і наскільки нас це цікавить, і що буде, дуже турбує людей. Я вам скажу, що н- новий представник е, від е, демократів е, Камали Харріс, що вона говорить? Дивіться.
Вчера Путин выдвинул свои предложения, но, если честно, он говорит не о переговорах, а о капитуляции. Америка поддерживает Украину не из милости, а потому, что это соответствует нашим принципам, нашим стратегическим интересам. Для Америки важен мир в Украине. Сейчас в мире существует множество угроз, мы не всегда имеем одинаковое видение, но что касается неспровоцированного, неоправданного вторжения Путина в Украину, то здесь мы все солидарны. Мы с Джо Байденом считаем, что наша миссия — поддержать международное
Все, ви бачите, так? Тобто, е, незалежно від того, е, х- хто, хто буде там в, в демократів, я думаю, що в республіканців буде те ж саме. Тобто Україну по-любому будуть підтримувати, ніяких варіантів інших я не бачу. Тому перейматися виборами, хто там буде, ну, не потрібно. Хто буде, той буде. А, Це їхні внутрішні питання, а наше е, питання вони будуть вирішувати однозначно, тому що Америка не хоче втратити лице перед а, агресорами. От і все.